Королева.
Ми могли по телефоні нормально договоритися.
Оця наглота, оця наглота, оця наглота, ось ця. Лежить тут в кімнаті, я в другій кімнаті, він мені телефонує. Що, припух?
Та ти казала, що ти поїдеш в Вектор.
То я не казала, в якій годині. Вона ж так буквально сприймати все, що я говорю.
Може, ти десь півтретій би поїхала?
Слухай, а хто тобі дозволив, Максим, а що ти йому дозволив свій браслет одягати?
Ні.
А я що маю когось?
Слухай, ти хамло, віддай дитині браслет, то не твій, то, то не твій браслет. Їй подобається цей браслет? Віддай дитині браслет, зняв бігом. Ти його не підкупляй, давай знімай браслет.
Мені Галя як замовить мій іменний, тоді я віддам.
Давай сюди знімай, бігом.
Та потім я йому віддам.
Максим, вже йому віддавай. Я знаю твоє.
Да, в нього, він великий на нього буде.
Ми, ми йому обріжемо, зараз ти йому обріжеш.
Ще віддай, ще обріж.
Дивись. Тут пише конкретно: сину мій, завжди вір у себе так сильно, як я вірю в тебе. Я тебе люблю. Одівай. Ти не думай, Максим, він такий, як поносить, він такий, як ми. Він тако трохи носить, носить, а потім то його, все. Потім ти не відіжмеш у нього.
І треба обрізати його.
Дуже великий. Обріжемо зараз. Максим, обріж і носи і не знімай, щоб він тобі не цей.
А на мене обрізати не треба, на мене якраз, якраз в раз.
Ми бачимо, що на тебе якраз.
А ну покажи.
Защепи йому, бо він не знає як. А що ти в векторі хочеш, мені цікаво? Смаколики?
Та тобі треба обрізати.
А ну покажи, Максим.
Чи хоч тако вільно?
Та то за дуже вільно, правда?
Дай сюди.
Ні, треба трошки обрізати. Обріж і Максим і носи. Максим, це тобі мама з любов'ю, мама з любов'ю.
На перше мені так дарувала колись Максим.
А ти? <laughs> Перше тобі дарувала.
Тоже казала, що любов.
Ти знаєш, як обрізати?
Знаю.
Там є відео, можна глянути.
Та тут, бачиш, з одної сторони, з другої сторони віджимається, береться, обрізається і все.
Ну, давай.
Просто я по кусочку з кожної, щоб те не було отакого. Знаєш.
Ні, ну та та, ну по-людськи.
Бо є такі професіонали, що обріжуть.
Давай, дай йому по-людськи зроби. А ти носи і не знімай. Що? Що таке?
Нічого.
Що ти хохуняєш ти? А що тут моя олімпійка тут робить?
Нічого.
А що моя олімпійка тут робить?
Що?
Як сохне, вона суха. Вже мені, вже вирішили в мене і олімпійку віджати, ви зрозуміли?
Вже, вже, вже суха.
Вже в мене і олімпійку вирішили віджати.
Да, ну то що, що?
<clears throat> Так, давай. Отрізаємо.
Що я не ти не бійся, я знаю, що роблю.
Ну, давай покажемо, чи то, чи то важко обрізати.
Та не важко то обрізати. О, раз.
Обрізали.
Такий же самий кусочок звідти. Два.
Так просто і все, і защепив, і все.
Та і запхаєш назад, от.
Запхали, чекайте, хіба правильно запхайте.
Ну, то вже як хлопи не вміють правильно запхати, то я вже не знаю.
Фу, яка ти така. То капець.
То я не знаю, про що ти подумав. То ти гидкий, що, що в тебе в голові.
Чекай, бо забагато. Коротше, тут проблем взагалі немає.
Макс, іди сюди, бігом. Сюди йди. Я тобі зараз позаняюсь. Візьми там коробочку на цьому коридорі, на коридорі.
Так, перше. Перша любима мама. Ти диви, я сказав, головне за- защепіть нормально, а сам защепив ненормально.
Що, руки не з того місця, чи що?
Вот тако. На, синочку.
Я сама йому, на. Королеви, щоб ваші сини, ваші діти, всі ваші любимі, самі найкращі. Ходили в таких браслетах, ви знаєте, це з Лівді Золотко, я вже вам розказувала. Чекай, Максим, де ж тобі больно не зробила.
Йой. Казав, давай я вдіну.
О, дивіться, як круто виглядає. Розверни, покажи. По-перше, круто виглядає, стильно. І саме основне, тут може бути будь-яка надпис, будь-яке слово, будь-які ініціали, а може хтось вірив в нумерологію і свій там грошовий код, ще якийсь код собі можете от сюди написати, я не знаю. До речі, надписи можна, я вже казала, як і на кулонах, як на кольцах, так показую, так і на браслетах. Оце отакі чоловічі браслети, а ось такі ніжні і гарні – це жіночі браслети. Тому до свята матері, закоханих, до дня народження, до будь-якої іншої дати я вам рекомендую замовити. Реально дуже круто виглядає. Максим, ну то по-молодіжному?
М, То і згадка, і, і гарний аксесуар.
Ну. І ще в гарному упакуванні все приходить. Я свій бережу, я потім одіну.
Ти знаєш, що мені Галя пообіцяла, що подарує мені до чотирнадцяти літ.
Ну ти вже скотиняка міг би собі сам купити. Дівчата, це з Лівді Золотко, я посилання ще раз залишу, бо ви питаєте, питаєте, а так хлопці навіть, от, дівчата на День Валентина, такий гарний браслетик з надписю.
Мгм.
А, а дівчата, а ви хлопцям, от не знаєте, що на День Валентина подарити? Вот, подаріть йому, і а саме краще тут йому можна написати: чекаю, так, щоб завжди він пам'ятав, чекаю гроші на картці.
<laughs> Та.
Саме кращий подарок, або йому номер своєї ка- О, йому номер своєї карточки отут написали, щоб він кожен раз міг собі тако з ЮА, знаєте, він зразу скопіював, вставив і відправив. Щоб склероз не взяв, не дай Боже.
Ну ти. Ну ти вообще мудра, капець.
Ну, то <laughs> я про королев думаю.